Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський у своєму інтерв'ю німецькому виданню «Більд» підкреслив, що Захід зараз не вбачає жодних доказів того, що президент Російської Федерації Володимир Путін може застосувати ядерну зброю у своїй війні з Україною. Як доказ цієї тези, Радослав Сікорський навів сам порядок того, як у Росії ухвалюється рішення про застосування ядерної зброї. Сікорський нагадав, що це рішення президент Російської Федерації не ухвалює одноосібно, а разом із своїми генералами. І тому, якщо він віддасть такий наказ, у військових буде дилема або виконати його, усвідомлюючи, що кожний, хто візьме участь у цьому злочині, якраз і буде оголошений військовим злочинцем, або ж позбутися самого Путіна. І цей доказ, за великим рахунком, демонструє наївність очільника польського зовнішньополітичного відомства і нерозуміння ним, як і іншими західними політиками, того, як реально ухвалюється рішення у авторитарній державі. Звичайно ж, російські військові будуть змушені виконати будь-який наказ Верховного Головнокомандуючого Збройними силами Російської Федерації. По-перше, тому що вони давно вже не гравці у політичній системі і ніякої дилеми щодо того, позбутися Путіна або виконати наказ у них не буде, а буде дилема або закінчити життя самогубством, або виконати такий наказ, якщо вони будуть вважати цей наказ невирогідним. Але найголовніше, що у жодного з російських високопоставлених військових не виникне навіть тіні сумніву про те, що такий наказ має бути виконаним, бо військовими злочинцями російські генерали якраз вважають західних політиків, які на їхнє переконання окупували території так званої історичної Росії і зараз не дають можливість Путіну відновити те, що у Кремлі вважають історичною справедливістю. Так що я можу переконати Радослава Сікорського, що жодних проблем у Володимира Путіна із натиском так званої червоної кнопки, якщо російський очільник ухвалить рішення про ядерне бомбардування України, не буде. Але існують інші стримуючі фактори, про один з яких Радослав Сікорський також сказав у інтерв'ю виданню «Більд». Він підкреслив, що Сполучені Штати повідомили Росію, що в разі використання нею ядерної зброї вони будуть готові звичайною зброєю нанести удар по будь-якому російському об'єкту на окупованій росіянами території України.
Це нова інформація, і вона виглядає більш-менш вирогідною, хоча б тому, що не виходить з рамок протистояння Російської Федерації і Заходу, які мають на увазі, що всі бойові дії відбуваються виключно на міжнародно визнаній території України, в той час як території країн-членів НАТО і самої Російської Федерації не є частинами театру бойових дій, і їхні громадяни насолоджуються миром і спокоєм в той час, коли на міжнародно визнаній території України, як і на вільній території, так і на території, яку контролюють російські війська, відбуваються військові дії різної інтенсивності. І в цій ситуації, звичайно ж, можна уявити, що Сполучені Штати ударом по території України, яку контролює Російська Федерація, продемонструють своє ставлення до використання російським очільником ядерної зброї на вільній території України. Однак важливо зрозуміти, наскільки ця інформація очільника польського зовнішньополітичного відомства є верифікованою, наскільки вона буде актуальною після президентських виборів у Сполучених Штатах, тому що якщо зміниться адміністрація, то ми прекрасно усвідомлюємо, що у нового американського президента Дональда Трампа може бути абсолютно інший підхід до відповіді щодо застосування Російською Федерацією ядерної зброї проти України. І найголовніше, наскільки для президента Російської Федерації Володимира Путіна є такими важливими його військові об'єкти на окупованій території України, щоб з побоюваннями втратити їх, він рахувався, коли ухвалював рішення про застосування ядерної зброї проти України, тим більше, якщо в Кремлі будуть вважати, що це застосування ядерної зброї поставить крапку на війні і примусить Київ капітулювати на тих умовах, які будуть висунуті Російською Федерацією на момент застосування ядерної зброї проти ненависної Володимиру Путіну держави. А таке уявлення про реальність у Володимира Путіна може бути. Однак, поза сумнівом, сам факт того, що Сполучені Штати зможуть застосувати власну зброю, таким чином Росія опиниться перед дилемою реагувати чи не реагувати на таке застосування, це вже серйозний запобіжник у цій ядерній драмі, про яку ми говоримо з лютого дві тисячі двадцять другого року. Ще один важливий запобіжник – це позиція країн, які є важливими стратегічними союзниками Російської Федерації у її протистоянні із Заходом. Абсолютно очевидно, що застосування навіть тактичної ядерної зброї не зустріне розуміння ані в Китаї, ані в Туреччині, ані в таких країнах, які дотримуються нейтральної позиції у війні Росії проти України, маю на увазі насамперед Індію. У Пекіні побоюються застосування ядерної зброї будь-якою державою, ще й тому, що можуть вважати таке застосування важливим прецедентом не для самої Росії, а насамперед для Сполучених Штатів Америки. Адже ми знаємо, що голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін розглядає можливість інтервенції проти Тайваню як один з можливих напрямків своєї політики у наступні роки. І якщо виявиться, що ядерна держава може вдатися до застосування ядерної зброї в конфлікті, це з точки зору Пекіну може стати серйозним моментом для Вашингтона в той момент, коли Сполучені Штати і Китайська Народна Республіка зустрінуться у прямому воєнному протистоянні. І це, звичайно, точно не в інтересах Китайської Народної Республіки, принаймні до того часу, поки ядерний потенціал цієї країни не зможе конкурувати із ядерним потенціалом Сполучених Штатів, або до того моменту, поки Китайська Народна Республіка не буде впевнена, що ядерна триада Російської Федерації може бути використана нею у ядерному протистоянні із Сполученими Штатами та іншими країнами-членами НАТО у останній війні в історії людства. Тому що ми розуміємо, що після цієї війни від людства залишиться тільки спогад в історії, і коментаторами цієї війни будуть вже не люди, а швидше за все щури. Ну, це умовна теоретична історія, однак ми прекрасно розуміємо, що небажання Пекіну, щоб Москва взагалі використовувала ядерну зброю, є важливим мотивом, який зупиняє російського президента Володимира Путіна від ухвалення цього рішення. Ну і третій запобіжник також є дуже важливим, який стосується того, що до того моменту, поки війна продовжується саме на суверенній території України, тобто підтримується статус-кво між Заходом і Російською Федерацією, за умов якого територія України використовується як своєрідний полігон і Російською Федерацією, і її опонентами, у Володимира Путіна просто може не бути жодної необхідності для застосування ядерної зброї у багаторічній війні на виснаження, яку він запланував як найбільш бажаний і найменш ризикований інструмент у боротьбі із сусідньою державою. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!